Українців тепер погонять з Польщі. Сьогодні відбулася інавгурація проросійського президента в Варшаві. Розкажу, що тут відбувалося цей день і що далі чекати Україні взагалі, які будуть далі відносини з Україною і з Польщею в подальшому. Погіршаться чи покращаться. Отже, розбираємося. По-перше, ну, я приїхав в Варшаву, я про це вам пізніше розкажу, я в захваті, але сьогодні відбулася тут інаугурація Навроцького, да, оцього ж проросійського такого президента. Перекрили сьогодні всі дороги, тут взагалі нереально було ніяк ні проїхати, ні пройти. Це до слова, що була коли інавгурація Зеленського, це я зараз не підтримую Зеленського, просто кажу, дороги так не перекривали. Типа кортеж їздив і так далі, тут же перекрили все. Ну, типа, от Європа, поняли? Все рівно тут дороги перекривають. Друге, Навроцький сьогодні виступив і сказав неочікувану фразу, що ми будемо продовжувати підтримувати зв'язки з Україною, підтримувати українців, підтримувати допомогу Україні, бо, бо Польща більше за всіх в Європі розуміє агресію Росії, <clears throat> наслідки того, що Росія, якщо захватить Україну, піде далі на Польщу, що ми дамо всі можливі ресурси для того, щоб допомогти Україні, але а, вони зараз будуть топити за те, щоб була екстрадиція а, поранених, загиблих під час Волинської різні. В принципі, вони хочуть зробити те, щоб Україна визнала, що УПА – це агресори, які зробили геноцид на Волині тоді з польським народом. Це буде дуже довго тягнутися, це ніколи не закінчиться, про це я колись поговорю в інакшому відео. Тобто, загалом картина реально дуже гарна, нічого особливо нічого не змінилось, як була підтримка українців, так і є, можливо, навіть вона стане трошки більшою. Якби навіть Навроцький щось сказав би там проти українців, в Польщі все рівно форма правління парламентсько-президентська. Тобто парламент вирішує набагато більше, ніж сам президент, він тільки там за певні прикази, накази, там підписи відповідає і так далі. В принципі, основне навантаження політичне і всіх рішень лежить на самому парламенті. Отже, нас там шугали, що там проросійська пропаганда не розказувала, що Навроцький тепер за Росію, українці це і передаляє на Україну і так далі. Нічого подобного. Підтримка українців гарна, позитивний ключ зараз. Пізніше вам розкажу за Варшаву, я просто в захваті. Ну, я думаю, ви бачили моє відео, як я там різні країни хейтив. Було за що, погодьтесь, було за що. Від Варшави я просто плачу від щастя, я, я в захваті вообще. Потрошечки буду вам все розказувати. Отакі, друзі, ситуація. Загалом все окей. Питання дуже відкрите за геноцид, за Волинську різню. Будемо дивитися, що з цим далі буде. Хотілося б, може, і визнати би, да, що УПА вбило дуже багато поляків, але цим скористаються росіяни дуже сильно. Буде великий розбрат серед еліт в Україні. А, а якщо ми визнаємо, в принципі, нас і Європа підтримує, ми здобудемо там балів різних там за кордоном. Ну, коротше, дуже важка ситуація. Я думаю, це буде довго вирішуватися. Загалом, всі видихайте, я думаю, цього моменту. Я, по-перше, ні разу не чув це «пірдаляй на Україну», мені ні разу ніхто не сказав. По-друге, я думаю, цього стане все менше. І загалом вам розкажу, покажу, як поляки реагують на українців в різних моментах, в різних місцях. Все, друзі, побачимося в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Все у нас, дай Боже, слава Богу, потрошечки налажується. На зв'язку, па-па.